Покращив, Крістін? Молодець, Маркіян. Відчув, правильно зробив, бери м'ячик. Діма Манунов, да? Ман... А, Підрушняк, Гліб. Дімка не готовий, да? Хвилюєшся, Дімуль? Хвилюєшся, Дімка, що ти хвилюєшся?
Готовий?
Це, це ж футбольний ти.
Ближче м'яч до плану.
М'ячик на планочку лягає, два.
Чотири, останній.
Давай, я в тебе вірю. Давай.
Хто ти? Діма?
Діма Манунов.
Готовий? Оп!
Добре, Діма, молодець, молодець, браво, браво, браво. Два, єсть, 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 м'яч торкається планочки. Три, браво, давай, давай, ще швидше, швидше, Дімуля. Швидше, чотири, останній, останній. Браво, просто вибігай. Браво, єсть, молодець. Покращив?
Ні. Ну я не записую, ні, той результат.
Що пише, скільки було?
Хто ти? Готовий? Оп!
Давай, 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 не, не, не хвилюйся, не хвилюйся, не хвилюйся. Не хвилюйся. Добре, молодець, молодець. Молодець. Добре. Фініш, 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 браво, молодець, хорошо.